Послухайте, будь ласка, загадку. Прийшла до нас бабуся у білому кожусі, поля причепурила, пухнастим снігом вкрила. Відгадайте, хто вона, ця бабуся чепурна? Діти, це в нас зима. Давайте з вами пограємо в гру, яка називається «Що буває взимку?». Діти, що буває взимку, а ніколи ще не буває? Узимку сонце рухається по небу дуже низько. Узимку дні короткі, а ночі довгі. Ще узимку небо похмуре, сіре, часто вкривається темними хмарами. Діти, узимку дуже холодний вітер. Узимку на землю часто падає сніг. І о цій порі бувають завірюхи. Морозної сонячної днини сніг хрипить під ногами, поблискує веселим промінчиком і наші сніжинки поблискують, так, діти? А що ще узимку? Узимку земля замерзає. Узимку ведмідь і їжак сплять. Узимку люди одягають теплий одяг та взувають тепле взуття. А давайте з вами доберемо слова до, на, е, до наших е, зимових слів. Настала зима. Скажіть мені, будь ласка, а яким словом ми можемо замінити слово «настала»? Яким замінити можна словом? Наприклад, завітала зима, чи по-іншому ще можна сказати, залетіла до нас зима. А яка зима, діти? Яка зима? Холодна, ще яка? Сніжна. Повторюйте за мною, будь ласка, слова. Яка ще зима? Біла, а ще яка? Морозяна, а ще яка? Чарівна, а ще яка вона, діти? Чудова. Падає сніг. А яким словом ми можемо замінити слово «падає»? Наприклад, сипле сніг, так? Або йде сніг. А як ще можна сказати, коли йде багато снігу? Снігопад. Запам'ятайте слово, коли багато снігу, це снігопад. А що робить сніг, коли падає, коли наші сніжинки? Що вони можуть робити? Літають, так? Кружляють і на землю що роблять? Лягають.
Так, добре. А давайте пригадаємо приказку про мороз. Сонце блищить, а мороз тріщить. Поясніть, будь ласка, мені цю приказку. Що вона означає? Вона означає, що хоча сонце вже ще дуже яскраво світить, але саме за такої погоди самий сильний мороз. Коли деньок, як комарики в носок. Що означає ця приказка? Вона означає про першу половину зими, коли день дуже короткий. Ось така приказка цікава. А ще одна, послухайте. Січень січе, аж вуха пече. Ця приказка означає, що усередині зими дуже сильний сніг. Діти, а зараз давайте з вами вивчимо зимову фізкультурну хвилинку і відпочинемо. Один, два, три, чотири. Діточки сніжок зліпили. Він кругленький і гладенький, але зовсім не смачненький. Раз, підкинемо сніжок, два, кидок іще разок, три сніжок спіймаємо і його зламаємо. Давайте ще раз. Один, два, три, чотири. Діточки сніжок зліпили. Він кругленький і гладенький, але зовсім не смачненький. Раз, підкинемо сніжок, два, кидок іще разок, три сніжок спіймаємо і його зламаємо. Дуже гарна в нас фізкультурна хвилинка. Діти, ви відпочили? Сьогодні ми з вами грали в зимові слова, добирали їх один до одного і дізнавалися, яка в нас сніжинка, яка, яка в нас сніжна погода. Мені було дуже приємно з вами спілкуватись. До наступних зустрічей. До побачення!